Всім привіт, з вами Саша С5, і сьогодні ми знову ж таки... Ні, не знову ж таки, ми знімаємо нарешті відео на кладовищі. Ну, непросте відео, ми вже, в принципі, на цьому кладовищі були, зараз десь підсказка вилізе. Сьогодні якраз той самий день, його ще називають Радоніца, так?
Так.
Так, або ще по-нашому проводи. Тобто, ну, проводи вже були раніше в нас, а зараз от саме сьогодні, паутина, люблю її. Саме сьогодні Радоніца. Що таке Радоніца взагалі, типу, може хтось не знає. Це такий, типу, ну не типу, такий день являється, вибачайте, що запинаюсь, давно відео не було це. Так от, це такий день, що по легендах, так сказати, вилазять духи наверх, тобто, щоб погуляти туди-сюди, дуже багато міфів є. Що там за скутер вам Олексій розкаже, він їх краще знає. Я просто зараз вас ознайомлю, що це взагалі таке. Після Пасхи, 2 тижні чи тиждень?
Тиждень.
Після тиждень, ну, Пасха, тобто є, так?
Угу.
Тиждень проходить, і ось наступає ця сама Радоніца. Тобто, так. І ми прийшли сюди перевірити, чи дійсно, ну, тобто, а де ще можна найбільше зустріти духів? Ну, як на мене, на кладовищі, хоч їх не існує, ну то таке. І, тобто, так. Ми прийшли сюди, щоб перевірити, чи дійсно вони є, чи дійсно вони сьогодні вилізуть, і чи дійсно ми щось сьогодні побачимо. Було би взагалі дуже таке прикольно щось засняти, щось побачити таке містичне. Так. Що можу вам сказати? Приємного перегляду, надіюсь, відео вийде топове. Так що починаємо!
На, тако візьми.
Давай такого то опс.
Історія була така. Мені розказували, що якийсь там один чоловік їхав на скутері біля кладовища в часті Радоніці. По легенді, як він, ну, розказували, він їхав, і в один момент, як тільки він заїхав на територію кладовища, скутер просто заглох, кладовище моментально засвітилося чи потухло, я точно не пам'ятаю. І він якось прокотився, як тільки виїхав за територію кладовища, брк, він завівся, поїхав і таки ж не пам'ятаю, чи засвітилося, чи потухло все кладовище.
Отака історія.
І це все? Ще ніби було.
Ні, це все. Це вся історія.
Це все. Ну, тобто.
Ну і ще розказували те, що в цей час на кладовищі можна побачити душі померших, які можуть бути над своїми могилами стоять. Ну це тільки від людей, бо ми ніде такої точної інформації в інтернеті не знайшли. Це люди говорили.
До речі, та, взагалі в інтернеті по факту нічого не було. На, тримай, тут у нас такі апаратури. Та, в інтернеті, до речі, взагалі от нічого немає про якісь міфи там, про привидів саме, ну, тобто, тільки є, що от, що заборонено робити на Радоніцю.
<laughs> Перше, це йти на кладовище.
Це
Вгадайте, де ми?
ми не нарушуємо правила. Ні, ми правила ніхто не порушує. Друге, взагалі, ну, це тобто так, там написано, що не дозволено робити, це ставити алкоголь та чорний хліб на могили саме так. І не можна, до речі, саме на Радоніцю плакати за покойниками, так будемо сказати. Ну, я це слово заблюру, а?
Покійниками. Покійниками, о.
Покійниками, так. Ну, ладно. Все ж таки, так. Тобто там є певні такі заборони, що не можна, що можна робити. Прийти навідати. А, до речі, коли ви з кладовища уходите, так само на проводи, коли ви з кладовища уходите, не можна обертатись назад. Як на мене, всі обертаються, так? І знаючи український народ, що ще й всі там той. Так, ну ладно, ми прийшли сюди не гвалдіти, ото не балакати, так? А прийшли просто, ну не просто, звісно, у нас є певна ціль, щоб провірити, чи зустрінемо ми сьогодні тут когось чи ні. Я максимально надіюсь, що хоч будуть якісь маленькі натяки на те, що тут хтось хоч буде, но, на жаль, гірка правда, що тут, походу, нікого не буде. Надія вмирає останню, так. Надя, привіт. Я нічого не бачу. До речі, ми години не показали. Покажи години.
Ну, давай тут.
Давай тут.
Дам, дуже, дуже, дуже видно.
Побачив. Тобто 12:04, ось. Ті люди, які будуть казати, що ми перевели час, ну, що можу сказати, будь ласка, не деградуйте. Так. І от, 12:04, в принципі, ну, ми вже зняли початок, так. Це в монтаж!
Ні-ні-ні.
Це монтаж!
Монтаж, фотошоп, це 3D-графіка.
Монтаж! Так. Ну ладно, просто я такі люди.
Дуже реалістично виглядає. На кладовище цвинтар.
До речі, ми тільки прийшли на кладовище і почався вітер. Так. Ну, коротше, зараз щось, як на мене, от зараз треба саме посидіти і щось пошукати в інтернеті, як викликати духів. Тільки тут інтернет говно. Ну ми пошукаємо. Так. Все, йдемо шукати.
Чупа помоняння от іде.
Чи папа моя є містика.
Знімаєш?
Угу.
Знімаєш, так?
Да.
Коротше, ми сиділи вже тут цілу годину, зараз час ночі вже. Та, і ми думали. До речі, місяць прикольний. Зніми місяць.
Де він там?
Та йди сюди. То. Бач? Так от. Сиділи цілу годину, нічого не було. Шорохи тільки, само собою, від вітру та від лісу. Все. Но ми руки не пускаємо, ми сидимо далі. Та. Що я ще хочу вам зараз сказати? Що там ми там дивилися кліпи, які ми робили в Твічі, та, з моїх стрімів. Так що переходьте в Twitch, ссылочка буде в описі. Реклама то біля. Та. Ну, місяць топ, звісно, зараз. І що я хочу сказати? Точніше, звернутися до людей, ті, що вірять в містику. Люди, ви реально ще в це вірите? Не знаю. Почніть щось.
Ну, он спитай, наприклад, у твоєї чорної полупрозорої фігури, чи вона вірить в містику, йдемо спитаємо.
Доброї ночі, будь ласка, скажіть, чи вірите ви в містику? Добре, дякую за відповідь. Так от. Ну, самі почули відповідь. Так. Капець, тобі не холодно?
Холодно стало.
Ну, мені щось точно холодно. Плюс ноги мокрі. Капець. Так чвакають. Чвакають.
Квакають.
Чвак. Так що от так. Ну ми зараз ще посидимо, ми будемо сидіти тут до рання, щоб ото не писали в коментарях, ото що слились, бо ти тудим-сюдим. Та так що там ми ще посидимо тут. Капець, конечно.
<laughs> Я чуть в яму не впав.
<laughs> Так що то там. Блін, ну що хочу сказати, ну думаю, хоча б це відео лайку достойно, те, що нам завтра ще на навчання, ну мені на навчання йти, а він попасли старий. Так, тобто, блін, ну я не знаю, можна зараз. Йдемо погуляємо.
Йдем.
Пішли погуляємо. Треба щось знімати. О, йдемо вийдемо туди зараз до лавочки, та там буде місяць прикольно видно. Я чуть в хрест головою не довбанув.
<laughs> А в гіляку довбанувся.
То гіляка.
Так, стоп, це ж має страшне відео бути точно.
Страшно. Дивись, ти не тут часом ото фотку?
<clears throat> А, да, все правильно. Там фотка, думав, що буде.
97-й рік і 4-й рік. Нас ще навіть в задумі не було. Зніми місяць.
Цвітойочки, квітойочки. Жовтенькі. Да.
Тихо, ти це чуєш?
До речі, у нас тут такий єдиний екземпляр хреста. Ладно, не будемо це. Що що? Я
Да.
О, білий.
Оу.
Це відьми. Відьми. Чи бабу моя не твоє містика.
Та, як ми в будинку відьми не чували.
Так. Ні, реально, звідки хрест? А тут на цьому могилу.
Блін! Я тут теж в такому одному екземплярі.
Що?
Один теж тут такий, я такого ще не бачив тут.
Ото?
Да.
Диви, тут ще. А, могила. Чекай, чого я?
М?
А, це гіляка, окей. Так, ну тут хрест просто впало. Це що?
Куди ми забрели?
Я не знаю. Це коротка дорога.
А, час ночі. Посеред цього, посеред кладбища, серед поля, <laughs> коли попросив друга показати коротку дорогу.
Туда нам надо.
Там чупа поминяння.
Це має страшне відео буде.
А, точно.
Реально.
<clears throat> Так.
Показали ззаді. А це братська могила, це просто так насип землі.
Я не знаю.
Ну, надіюсь, насип землі. До речі, а там, диви, тут ще є і надгроб'я якісь.
Ух ти, йому не лякай як. <laughs> Що тут?
По факту могила має лежати в ту сторону. Так, бо могили лежать. До речі, цікавий факт, хто не знав, завжди тупо на всіх кладовищах, де би ви не були, могили лежать на схід. Це всюди. Можете навіть перевірити в себе в місті, в селі, де-небудь. Ну да, що я тут надіюся побачити? Слизький камінь уже. Ну це надгроб'я.
Ні, ну це капець, це якось так виглядає.
Дай візьму. Це доволі моторошно.
В ту сторону все одно на гриби йде, так що це йому. Нічого нема, ніяких авіал. Сюди. А як воно? А як воно стояло, у мене питання?
Та я звідки знаю.
А, походу, ти поняв? Нема ще, походу, частини хреста, що я не знаю.
А не зверху тут стояли, воно просто вниз пішло.
Ну.
Отут, чекай.
Ну, то ще й тут Поглянь, які надгробні плити.
Дуже старі, певно.
Ну, а які? То ж не молоді. Я не знаю, мені здається, що тут священник похований. Я вже казав в мене в відео, що тут. Так. Тут ще більше нібито, ні?
Да?
Да, тут це ще більше надгробна плита. Диви, які тут хрест стоїть. Тут взагалі хрест.
А тут взагалі дерево лежить.
Тут саме надгробна плита.
Де? Гроб типу роздало. Ну, згнив і воно якось так пішло.
Поняв? Дерево тупо на могилі. Тут на могилі от лежить дерево.
Просто дивіться.
Ото зламало. О.
Просто дерево впало.
Так, що тут зробив? Цікаво, а там є? Пляж точно є теж. Я не розумію, чи тут ну, хрест стоїть, ну як стоїть. Я хочу аж туди залізти, ну.
Ну, дай на фонарик на секундочку.
А. Дай ну мені щось, щоб посвітити. Ай!
Дивись, повністю охожу на могилу. Даже хрест піском намалював.
Де?
Прикинь.
Походу, це кладовище не повністю закинуте, а тільки частично.
Можливо. Ну, диви.
Тут хтось недавно був.
Типу просто взяли посипали.
Може, просто хтось так зробив.
Оса.
Але ні, тут так висипано, гарно все висаджено.
Ну. А тут диви, а тут все вже.
<clears throat> Чекай, не чекай, чекай, дай.
Тут я не був. Туди я пройду. Тут діти, походу. Ти поняв, оці маленькі могили. А, вже. Так, ходи сюди зніми. Я хоч так думаю, просто ля. Шкода, що нема оцих рамочок.
Одна здорова. Сім'я, походу.
Я не знаю, ну, казати нічого не можна, бо ми звідки знаємо.
Пишіть в коментарях, хто може знає, що це таке.
Що? Дядь, тут ще могила є.
Там ще є?
Та надгробна плита.
Просто в кущах.
Та. Ходи, може, туди полізу. Не одна, навіть дві. Так само разом.
Де?
Оця одна і ота друга. Рядом. Видно її?
Я їх.
Не ну, дебіл.
А, воно. <laughs> Я не побачив її навіть. Чекай. То.
Одна і ото друга, надіюсь, її видно. Як думаєш, там ще є?
Та ні.
Давай туди обійдемо. Та, не знаю, в мене чуйка, що є. Ти все одно сидимо, считай. Так хоч подивимось, на що закинути. Ну, бо ж ми тут не були, считай.
Ми тут скільки часу були і днем, і вночі.
На коли ми полазимо.
Ну да.
Так, через кущі там легко лізти.
Що?
Через кущі там добре лізти.
Ага, дуже. Бля.
Ото поставте лайк, бо ми в таку жопу ще не залазили, походу. Ох.
Ні, я залазив, тільки ні.
Ну, все одно треба поставити лайк. Ох ти, йо-моє.
А, дядь, ми тут були. А, ти не
О.
Ну, я зараз там залізу, гляну, що там є, щоб я почитав. Якщо ні, то навіть підивіться не піде. Є. Ще надгробна плита. Диви, тут прочищений хід я тобі.
Да, я зараз гляну. Ай-яй-яй-яй-яй.
Іди сюди. Ходи. Ото зразу оце.
Да, понятно.
Ще плита. То йди зніми.
Де воно? Я не бачу її.
Ото, зразу.
А, ото.
Ну. Це просто вкруг кущі і тут плита лежить.
Ну заросло, скільки часу вже за ними не наблюдали. А повторюю, сьогодні ж ця радоніця. Як мені розказували, можна побачити душі. Ну тут кусок дерева відвалилося.
Що-що?
Кусок дерева відвалилося. Чисто так лежить.
Далі я вже чисто фізично не залізу, глянь, там як густо. Хіба що на дерево спробувати залізти.
Воно дуже слизьке.
Дай не спробую.
Так, ладно, поки.
Коротше, прийшли в хату трохи ото. Ну, не знаю, як Льоха, але я поспати там, де пікову даму викликали. Бо я лежав на кладовищі, ну як, на лавиці, та.
Лавочці.
Я трошки там поспав, скільки десь? Ну, трошки. Ну, хрінь взагалі.
20.
Хвилин 20. У мене зараз спина капець як болить, я змерз, бо вітер. І ми прийняли таке рішення, що треба піти зараз сюди поспати. Та там, де ото пікову даму викликали. І...
С5. С5. Ідем. 4:11. Пошли.
Іди, срав. Ти що?
Ідем.
Клоун? Ну, цьому спати.
Ідем. Ідем.
Ну.
Ідем.
Ну, ти.
Ні.
Так.
Прийдемо додому, зараз будемо спати нормально, я ще жрать хочу.
Ладно, ще півчаса. А я йду посу.
Все, коротше, відео закінчується. З вами був Саша С5. Не забувайте підписатися на канал, в принципі, самі знаєте, що треба робити. Це закінчиться, записую в 4 ранку. Кладовище ніхто назад не пішов, чого? Без толку. Спати хочу. Це просто капець. Зараз 4 ранку, я тільки що на забрасці просто спав.
4:44.
4:44, мене всього ломе. Я не можу. Так. Все.